Коли побачив перший раз камбуз на військовому катері, кораблі, для мене було дуже так маленьке. Але згодом я звик, і мені було дуже добре, там все рідне, і маленьке, зато моє. Під час шторму, коли було таке, що борщ виливався на палубу, найважливіше для мене це якість їжі, яку ми готуємо для наших військовослужбовців, щоб було дуже смачно, щоб було різноманіття. Тому кухарям потрібно бути стійким, витривалим, не бути емоційним. Кухар не завжди стоїть на одному місці, він завжди вчиться, це постійне самодосконалення.